Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я! Пропоную вам пограти в гру, показати беззвучно настрій. Давайте розглянемо малюнок перший. Весело нам, губи розтягнуті в посмішці. Сумно. Здивування. Радість посміхнулись знову. Молодці! Подивіться, будь ласка, на зображення дівчаток. Одна з них співає, а інша капризує. Пропоную послухати казку про них. Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісень і в дитячому садку, і вдома. Тато купив для Наді ноти. Тепер цілий день Надя ходила з нотами і співала різненькі пісні. На, но, ну, не, ни, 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 ни. По сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона відповідала «Ні, ні, ні». Діти, що любила більш за все Надя? А які пісні співала дівчинка? А якою була Ніна? Що вона відповідала дітям? Так, звук дівчинки Наді звучить н, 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 а Ніни ні, ні, ні. Пісеньки не виходить, її можна тільки потягнути, але не проспівати. Давайте зараз з вами разом промовимо н, н, ні, ні. Звук Н. Промовимо зі мною Н, Н, Н. Коли ми його вимовляємо, наші губи в положенні посмішки, язик піднятий вгору, упираються верхні зуби та альвеоли. Н. Молодці. А на що схожа буква Н? Давайте подивимося. Буква Н немов драбинка. Палки дві і перетинка. Пропоную вам пограти в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук Н або Ні. А, Н, Ні, У, О, Н, И, Ні, У. А зараз пропоную вам дидактичну гру «Де живе звук?». Ми знаємо, що звуки можуть жити в слові на початку, в кінці або всередині. Приготуйтесь, будь ласка. Носоріг. Де ми почуємо звук Н? В слові носоріг. Де? На початку. Молодці. Монета. Де ми почуємо?
Монета. Всередині слова. Фен. Де ми почуємо? Фен. В кінці слова. Нора. Нора. Де чуємо? На початку. Добре. Канат. Канат. Де ми почули? Всередині. Добре. Диван. Диван. Де ми почуємо звук «н»? В кінці слова. А зараз пропоную вам разом зі мною повторити чистомовки. На-на-на, смішна новина. Но-но-но, добірне зерно. Ну-ну-ну, житечка на жну. Ні, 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 сонце у вікні. Не, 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 впіймай мене. Запам'ятали? Звук «н», приголосний звук, вимовляємо з перешкодою. До побачення, до зустрічі!